Політика ю ей на парламентському. Я вітаю усіх глядачів. Сьогодні політичну ситуацію в країні, в країні обговорюємо з гостем нашого ефіру. Вітайте, це директор Агентства моделювання ситуацій Віталій Бала. Пане Віталію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Отже, головною темою в Україні останні дні, звісно, є ситуація на Донбасі та її різке погіршення. Як ви класифікуєте те, що відбувається? Чому саме зараз? Які причини ви вбачаєте в цьому?
Ну, насправді можна говорити чи назвати декілька причин. Я думаю, що головна причина – це бажання Путіна вийти з формату мінських домовленостей. Бо, якщо ви зауважили, вони зразу почали звинувачувати Україну, і зараз навіть говорять, що це ніби Україна почала, що вона не хоче виконувати мінські домовленості. Тобто це, скоріш за все, намагання запропонувати новій адміністрації президента Сполучених Штатів, тобто Дональду Трампу, інший план, напевне, більше ще вигідний для Росії, ніж Мінськ-два, як ми його називаємо, бо по великому рахунку спочатку складалось враження, що ніби Росія так чи інакше від того виграла, і, але з часом все почало грати, чи всі плюси почали все-таки бути більшими для України, особливо коли ми змогли переконати, і в першу чергу насправді це заслуга президента Петра Порошенка, переконати наших е, західних партнерів, що безпекова частина має бути спочатку, а потім політична. Я про це, до речі, говорив до того, як ще їх переконали. Я сподіваюся, що Петро Порошенко подивився нашу з вами програму і таки, заручившись аргументами, які ми тут з вами обговорювали, таки доніс їх до тих наших партнерів. І після цього, безумовно, для Росії вже питання Мінських, Мінська два стало дуже неприємним, особливо коли було чітко визначено, поки не буде виконані всі пункти мінських домовленостей, санкції знімати ніхто не збирається. А санкції, як на мене, достатньо серйозно б'ють по Путіну. Я думаю, що це насправді є такою, ну, тактичною метою. А стратегічна мета, як на мене, я про це також неодноразово говорив, хотів би, щоб ми це усвідомили, це виживання Росії. От всі ці дії, які вона проводить, чи в Сирії, чи зараз в Україні, чи там в Карабасі, коли були якісь заострення, це виживання Росії, тої такої останньої Російської імперії в тих кордонах, які вона зараз існує. Тобто мобілізація всередині країни на якогось зовнішнього ворога, і в такому випадку спробувати вийти на такий, я би назвав це, ну, назад в майбутнє, біполярний світ. Недарма Генрі Кісінджер, так, був заявив там десь місяць назад, якщо не помиляюся, можливо, трохи менше чи більше, декілька тижнів стосовно того, що треба Росії віддати сферу впливу Східну Європу, там, країни колишнього С Н Д, І це якраз ту логіку відображає біполярного світу, коли був колись Радянський Союз, Сполучені Штати. Всі проблеми, які створює Путін в Європі, на мою думку, це саме для послаблення Європи, щоб зробити знову і молодшим партнером Сполучених Штатів, щоб тільки Сполученими Штатами вирішувати ці всі питання. Єдине є таке но, є ще така країна Китай, та, з якою в Путіна ніяк не, не, не виходить.
Не виходить
Але Європа, я також сподіваюся, вона не захоче знову ставати таким молодшим партнером, а все-таки хоче бути серйозним геополітичним гравцем. Чи об'єднана, чи деякі її країни, навіть той Фіньйон, якого ніби називають проросійським, головне гасло його, скажімо так, передвиборчої кампанії, це знову дати, ніби як Трамп казав, повернемо Америці велич, то от щось таке приблизно говорить і, і Фіньйон, та, ту, той вплив так, Франції на європейському континенті.
повернути велич.
Ну і не забуваємо Великобританію, яка, ну, історично не мала ніколи, на щастя, як би це не звучало для України, хороших стосунків з Російською імперією, хоча Російська імперія тоді була насправді, ну, максимум там вибились такі лідери е, європейського континенту, а Великобританія була все-таки світовим лідером в свій час. І перший візит глави уряду до Сполучених Штатів якраз показує, що все насправді в Путіна так просто. Тому, я думаю, всі ці події, вони заставили, е, скажімо так, трохи прискорити всі ці дії, щоб показати і світу, що для нас, там, ну, для Росії геополітика – це основне, давайте знов ділити світ по-новому. І я думаю, ми маємо це чітко усвідомити і скористатися цим на свою користь. Дуже шкода, що ми цього не робимо.
От, пане Віталію, стосовно скористатися, на вашу думку, наскільки такі дії Росії, якими вона хоче підняти собі, да, якісь бали в цих перемовинах, наскільки вони можуть підняти українське питання саме для нового американського президента, чого ми так домагаємося в Україні?
Вони вже підняли, вони от буквально сьогодні вже є заява Косачова, це голова комітету з міжнародних справ Ради Федерації, вже Матвієнко підтримала. Вони хочуть зробити звернення до Верховної Ради України про припинення вогню, щоб не знищувати мирних жителів. Тобто, коли я кажу, що чому ми цим не скористаємося, я маю на увазі в першу чергу Верховну Раду. Президент перервав свій візит, і це правильно. Приїхав, скликав засідання там, як це називається, військового комітету Ради національної безпеки і оборони. Організація з безпеки і співробітництва Європи зібралася на засідання, щоб це питання обговорити. Завтра буде Рада безпеки ООН обговорювати це питання, напевно, все-таки в закритому режимі. А от Верховна Рада не змогла зібратися. І це, я думаю, є серйозна проблема. Я розумію, у мене навіть була дискусія з одним депутатом, якого дуже давно знаю, це не найгірший насправді депутат, от, який пояснює, що згідно регламенту зараз міжсесійний період, тобто не може бути якесь позачергове засідання, має бути або відкрита сесія і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що питання не в регламенті.
Питання в позиції українського парламенту. Безумовно, добре, що Парубій і ще декілька депутатів, які звернення підписали, відправили в парламент Європейського Союзу та до інших країн стосовно цих подій. Але це, ну, з моєї точки зору, не зовсім правильно, коли декілька депутатів звертаються до парламенту. Тобто є речі певні символічні, і крім звернення зовні, Верховна Рада, український парламент мав показати воїнам, які там воюють, що вони дбають про них, громадянам, які там є, і я маю на увазі тих, яких обстрілюють, свою підтримку висловити, і, безумовно, всій країні. Тобто, з моєї точки зору, мало би бути звернення і президента України публічне, і голови Верховної Ради, і глави уряду. Бо якщо ми говоримо про гуманітарну катастрофу, яка там насувається, якщо ми говоримо про там тисячі людей, яких треба евакувати, якщо ми говоримо про загрозу їх життю, і там є ж багато, до речі, дітей, там десь половина тисяч, якщо не помиляюся, що про що вже навіть посли деяких країн говорили. Тому це треба, з моєї точки зору, було достатньо сильно використати. Що я мав на увазі, коли я вважаю, що потрібно було зібратися в Верховній Раді? Крім звернення, так, вони мали, з моєї точки зору, на кінець викласти чіткий термін дефініції і назвати Росію агресором. Це дало би, до речі, от на засіданні Ради безпеки ООН нашому послу-представнику, чи, можливо, там міністру піде, я ще не, не знаю, безумовно, це і президенту навіть, можливо, би не сподобалось, бо ніби в нас там АТО, щось таке інше, але це би йому дало додаткові можливості, бо це ж парламент прийняв.
Додаткові, так, і аргументи.
Президент міг би сказати, так це ж парламент прийняв, ну я ж ніби так, треба рухатися. І наше завдання в нинішній ситуації не приймати зараз звернення від російського, да, від Ради Федерації Росії, типу, що ми маємо прийняти рішення, щоб зупинити там обстріл. Таке враження, що ми самі там по собі стріляємо в Авдіївці. Ну це взагалі це маразм. Тому я кажу, якби ми зібралися і чітко визначили, засудили, що Росія агресія вона знову розв'язала, ці моменти, ну, в інформаційній площині і особливо на зовнішній, скажімо так, вжиток для керівників, для громадян інших країн, ну, ми би виграли. Так, насправді, зараз всі ситуації ми достатньо двоякі, хоча, знову ж, безумовно, краще, що звернення якесь спікером парламенту підписано, ніж взагалі нічого було б не зроблено. Але мені видається, що все-таки він би мав би також виступити, звернутися до депутатів, закликати їх зібратися. Я не знаю, як його назвати, там, екстрене засідання, збір, ну, можна знайти форму, питань немає, там багато юристів, і прийняти знакові певні речі.
Будь-яку.
І, до речі, ми би побачили, бо аргумент того ж депутата, з яким ми дискутуємо, каже, так от зараз би почали там виступати представники різних фракцій і називати там зрадою, хто, хтось хути.
Ну, це якраз привід подивитися на позицію.
Хути. От абсолютно привід, це було би лакмусовим папером, бо я казав вже, що війна хоч це трагедія, але це, ну, сама краща ілюстрація. Ми б тоді побачили реально, хто є продержавницький, проукраїнський депутат політика, хто ні. І це треба було зробити. Я ще думаю, ще не пізно. Я вважаю, що ми до сьомого, до, не треба чекати. Ну, правда, залишилося вже дійсно декілька днів, але я думаю, що я,
Тобто ви шанс залишаєте. Поки ще зарано говорити, чому цього не робиться.
я би так сказав, ну, фактично перше число сьомого відкривається, в них там є якісь е, певні, що там має бути опубліковано в «Голосі України» і так далі, і так далі, і так далі. Я думаю, що, ну, це ненормально, бо я просто хочу всім депутатам нагадати, які на це посилаються. Коли голосували позбавлення Януковича скажімо, там посади президента зібралися там, не то, що це не було по регламенту, навіть ні сто восьма, ні сто дев'ята, ні сто десята, ні сто одинадцята, навіть ні сто дванадцята статті Конституції України, вони не передбачають відсторонення від посади глави держави, від того, що він ніби самоусунувся, при тому, що він зробив публічне відеозвернення, що він не йде у відставку. Тобто я хочу, щоб ми розуміли, коли є критичні моменти, треба знаходити в собі сили і можливості для того, щоб збиратися і е, приймати відповідальні рішення. Ще раз хочу підкреслити. Президент прооперував, на мою думку, дуже важливий візит, да, до Німеччини, там ще мав зустрічатися з багатьма людьми, певні речі робити, і приїхав. В чому була проблема зібратися депутатам? Хай би це не носило юридичних якихось, умовно кажучи, там, формальних наслідків, але це мало бути заявлено в першу чергу для українських громадян, що от є український парламент, ми є.
Тим не менше, заявити позицію.
І тому я би хотів, що якщо дійсно е, був спротив такому, щоб ті люди, які підписали це звернення, щоб вони десь вийшли і публічно пояснили, чому в такий спосіб не зробили, і в чому була причина, і які фракції чи які депутати не хотіли, щоб відбулося це засідання. Я думаю, що ця ситуація насправді має бути прояснення, бо ми маємо знати who is who.
Ну, будемо сподіватися, що вже на початку наступного тижня, який буде пленарним, ми почуємо це. Пане Віталію, так само не змогла зібратися і тристороння підгрупа у Мінську. Ми чекаємо, що вона збереться все ж таки сьогодні. Тут причина не в українській стороні, а скоріше в російській. Але чи бачите ви якусь перспективу у таких зібраннях? Чи може така група, ну, призвести до якихось зрушень?
Я думаю, що вона не зможе. Якщо цього не буде хотіти Росія, ми ж чітко розуміємо, що все це робить Росія, як я говорив, це питання виживання Росії, головна причина. Є наслідки, які ми зараз говоримо, і є засоби чи інструментарії, за допомогою чого вони хочуть зробити. Тобто є тактичні моменти, я маю на увазі, це зараз питання е, звинуватити Україну, що вона не, не дотримується мінських домовленостей для того, щоб з них вискочити. І стратегічне – це вийти Росії так, от на цей так званий біполярний світ. І вони до цього будуть йти, бо інакше вони не зможуть існувати, ну, в тих кордонах, там же свої центробіжні так, процеси, і це питання, скажімо, тільки часу. І чим більше є мобілізація громадян проти якогось зовнішнього там завдання великого, ну, типу там війн і так далі, це ще було там, ну, давно в всесвітній історії зрозуміло, так завжди робилося, то в цій ситуації я якихось перспектив не бачу, тому, на мою думку, для нас тут важливіший процес. Тобто нам треба всім показувати, що ми хочемо, щоб ці мінські домовленості в тих пунктах так, почали виконувати. Тобто ми ніякого відношення до бажання чи зриву тих мінських домовленостей, якщо навіть вони не мають перспективу, на мою думку, вони не мають перспективу, ми не маємо ніде демонструвати.
В будь-якому разі демонструвати свою готовність до цього діалогу.
Так, бо зараз ми є свідками того, коли я це називаю, ну, в свій час було таке визначення е, француз, колишнім французьким прем'єр-міністром е, П'єром Месмером, сказано, там, що таке холодна війна і що таке після холодної війни. У нас дуже, насправді, підходить зараз до нашої ситуації з Росією, і, зокрема, на Донбасі. Тобто, один, одне з його визначень – це і війна, і мир водночас, що зараз ми маємо на Донбасі. Але коли була холодна війна, він називав це, що е, ні війни, ні миру. Так от Мінські домовленості, це перемир'я, воно якраз веде до ситуації ні миру, ні війни. А нам потрібен мир. Нам потрібен реально мир, як би це не звучало з Росією, але мир на умовах, в інтересах, національних інтересах України, а не в інтересах Росії. А це можна тільки зробити за рахунок примушення Росії до миру. Саме Росії.
До миру.
Це питання тільки Росії, а не якихось цих двох, як я називаю, воєнно-іноземних військових, там, політичних, там, квазі баз. Це ніякі держави. Мене завжди, мені неприємно чути, коли я раджу вам ніколи не вживайте якісь абревіатуру Д Н Р, Л Н Р, так, чи якісь там утворення республіки, керівники республік.
Не вживати цих абревіатур.
Це військово-політичні земні російські бази на Україні.
Ордло, можливо.
Що?
Ордло, можливо.
Ну, вердло це краще, да? Це майже як, ну, нехороше, нехороше слово.
Це наше, якби.
Так.
Пане Віталію, чи співпало у часі, чи це о, елементи одного ланцюжка енергетична блокада Донбасу, яка стартувала нещодавно?
Ну, я думаю, що це могло тільки прискорити цей процес. Є, бо, ще раз хочу сказати, є декілька, ну, причин. Ну, називаю, Financial Times, наприклад, писало, що це, можливо, сталося після того, як поговорив з Трампом Путін і побачив, що такий спосіб не вирішує. Тобто треба було показати, що Росія, Росія ніби хороша, да? Вони ж, до речі, от я згадав, на що треба звернути увагу. Буквально за декілька днів до всіх цих подій була так ні з того, ні з сього заява Піскова, що Росія не є учасником, вона тільки гарантує виконання мінських домовленостей. Бо, з моєї точки зору, великий плюс на самому початку був, я, якщо не помиляюся, навіть у вас тут в студії говорив, це те, що ми змогли витягнути, ну, хоч трохи підсофіти Путіна, що Росія там є, коли це підписувала. Я пам'ятаю, буквально на другий день з переляку Пєсков, коли до них дійшло, що вони таки себе засвітили, він сказав, що ми не є учасниками, <laughs> типу там виступаємо як посередники. І зараз оце повторення, я думаю, що це якраз і є цей посил і намагання от показати, що це, е, перше, е, Україна порушує, друге, щоб Україна, і це вже обговорюється всюди інформаційно просторі, зокрема і Україні такими, я так їх називаю, проросійськими чи ЧМО, ну ЧМО, да, ЧМО, це чоловік Московської області, такими експертами і політиками всередині України, про те, що треба сідати за стіл перемовин. Це, це перше таке тактичне завдання, щоб зробити, що це громадянський конфлікт, і з питання санкцій Росії тут до чого. Тобто все насправді, ну, з моєї точки зору, росіяни вибудовують логічне. Тому я ще раз хочу підкреслити свою ідею, що нам треба інформаційно випереджати і все-таки виставити ці дефініції. От парламент мав би це зробити. Ну, сподіваюся, як хоч сьомого лютого вони в кінці кінців от признають.
Признають, визнають реально, що це є агресія, що Росія є агресор, щоб ми далі, ну, не давали можливість Кремлю і Путіну маневрувати, вискакуючи, кажучи, що ми тут ні до чого, ми тільки маємо гарантувати виконання. Зараз я хочу показати, що ми не впливаємо на них, тому сідайте з ними, домовляйтеся напряму.
Пане Віталію, а якщо вже називати речі своїми іменами, чому не назвати цю територію, про яку ви говорите, а чому не назвати її окупованою? Воно ж по факту так і є.
Я думаю, що це треба було зробити ще в чотирнадцятому році, в шістнадцятого вересня, якщо я не помиляюся, коли перший раз голосували закон про особливий статус Донбасу, він там на рік був проголосований. Я тоді ще про це говорив, ми би зразу убезпечили себе від можливих проблем, які потім би сталися, вони насправді зараз нам сталися, коли почали говорити про вибори і так далі, так далі, так далі. Тобто ми самі залізли, скажімо, в капкан. В політиці все треба робити вчасно. От невчасно зібралося парламент, щоб це осудити дати.
Але ви говорите, тут ще час є, а в цьому питанні є ще час?
В цьому, в цьому питанні, а вони можуть зараз це зробити. Я більше того, я не розумію, ну добре, питань нема. Парламент ніби не зміг зібратися. А де заяви політичних сил? Де визначення Росії агресії? Де пропозиції е, плану виходу із цієї ситуації? Де? Там є, скільки їх там? Шість чи п'ять? Політичних сил. Я не почув. Добре. У нас, по великому рахунку, от хотів би сказати, буквально після вашої програми напишу це в себе на сторінці в Фейсбуці, про партію війни і про партію миру. Коли я чую про партію війни, мені насправді, ну, сумно і смішно водночас. Тому що там називають, умовно кажучи, Народний фронт, там, да, представників партії війни.
Партія війни, так.
Ну, якщо б вони були партією війни, напевно, Крим би був зараз в складі України. Ну, давайте будемо реалісти. І ті визначення про дефініції, це ж не Порошенко приймав, і не цей парламент. Ще тоді, ці, тоді та партія війни, коли мала повну фразу, вона ж почала то насправді. Вони ж не визнали, що це війна, вони не ввели військовий стан навіть на тій частині території, що, на мою думку, треба було зразу робити. Не вони, до речі, да, проголосували про тимчасові ці. І, і от, тобто, де-факто в нас немає ніякої партії, це фейк, у нас немає ніякої партії війни.
Тобто, де, де...
Тепер про партію миру у нас є. А це не партія миру, це партія капітулянтів, це п'ята колона Кремля, бо вони пропонують на мир на умовах Кремля. Тобто, якщо розібратися, в нас немає ні партії війни, ні партії миру. Тому в нас має бути політики чи політичні сили е, України, щоб вони відстоювали українські інтереси. Я сподіваюся, що насправді так буде, бо це дуже чутливо. Я би радив от депутатам не гратися і не ховатися зараз за регламентом, що ми не могли, бо тут міжсесійне це, коли відбуваються такі речі, питання регламенту і таке, вони, ну, вже на, на другому плані. Тут має бути реально позиція українського парламенту. Я сподіваюся, що я дуже хотів би, щоб вони виправилися, і тих всіх мирних, які зараз повилазили і починають через рекламу розповсюджувати, давайте сідайте за столи, за стіл перемовин з керівниками, як вони називають, типу так званих республік, наші народні депутати, яких я називаю, да, от п'ятою колоною. Я думаю, що їх також треба нашому парламенту чітко визначити якимось голосуванням, щоб ми знали кількість тих не державницьких політиків, яке в українському парламенту. Це голосування про визначення агресії, що Росія агресор, і звернення до тої ж Росії, що перестаньте, і так далі, і так далі. Я думаю, воно нам покаже, хто в нас є хто.
Пане Віталію, ну окрім цього вами згаданого, о, на мою думку, головного питання і головного завдання для Верховної Ради, яка починає свою роботу за кілька днів, якими ви бачите пріоритети на початку нового політичного сезону?
Я би хотів, щоб все-таки Верховна Рада не займалася, ну, фрагментарними якимись вирішенням проблем, коли там говорять, ну, мовно кажучи, так, Конституційний суд – це важливе питання, яке треба вирішити, судова там реформа. Так, інші питання, вони не менш важливі. Але я би хотів би, щоб все-таки нам було запропоновано, можливо, разом з урядом, ну, реальна якась картина того, що буде робитися. І чому от робиться в даний момент так, конституційний, там суд ним займалося. Я особисто вважаю, що головне питання, от для мене особисто, як громадянина, це питання судів. Це питання суддів.
Нарешті.
Чому суддів? Бо коли до мене зверталися буквально недавно журналісти, що один олігарх, там, колишній мільярдер, звернувся до глави уряду, до глави держави, жаліючись Національний банк України, що щось там з ним таке робиться, я їм відповів. І вони питають, ну, буде з того щось буде? Я кажу, це ненормально, він має звертатися в суд.
Суд.
І суд має, і ми маємо всі, якщо нам не подобається рішення уряду, ми не маємо писати на Фейсбуці, що вони такі сякі погані, обзивати їм останні слова.
А звертатися в суд і бути впевненими у тому, що...
Ми маємо звертатися в суд, і суд має бути ріш... прийняти рішення. Ну, для прикладу, Сполучені Штати Америки. Указ підписав там на тимчасово, да, про мігрантів Трамп. шістнадцять генеральних прокурорів штатів виступили проти. Виконуючий обов'язки генпрокурора, він же зразу і міністр юстиції виступила проти. Вона ж знала, що буде. Її він зразу відправив у відставку. Губернатор штату Вашингтон вже виступив також проти. Тобто там є, і вони через суд зможуть зупинити цього рішення. От достатньо нам приклад. Як би там говорили, сильний, не сильний, але коли система працює, тому я би радив Верховній Раді виробити ту систему, яка буде працювати незалежно від того, хто в нас президент, хто в нас глава уряду, хто в нас глава парламенту і які політичні партії є в парламенті. От якщо вони це комплексно от нам зможуть донести і показати, і зрозуміють самі, і нам продемонструють, от тоді ми будемо чітко зрозуміти, для чого реально робиться зараз питання і наголос на Конституційний суд. Тобто чого? З якого?
Для чого це все?
Та, з якого, ну там, з Пилип вискочив з Конопельського, давайте будемо, умовно кажучи, там, бо він комусь щось там мішає. Так він не комусь щось там має мішати. От я почув буквально одного представника там інвестбанків, да, він говорить, треба брати кредити в Міжнародного валютного фонду, якщо влада не візьме, там, у нас будуть великі проблеми, і вони не зможуть переобратися. Я тоді запитую, дорогий мій інвестбанкір, та хіба питання в тому, переобереться влада чи не переобереться, щоб взяти кредит? Питання в тому, щоб робити якісь зміни в країні. А якщо зміни будуть робитися позитивні, то цю владу будуть постійно чи якусь іншу обирати і просити їх, ідіть, бо робіть, якщо будете добре робити. І не треба вигадувати, там, міняти конституційні суди чи закони і так далі. Є комплексні питання. Чому не займаються до цього часу виборчим кодексом?
Питання виборів президента, які мають бути правила Верховної Ради, місцеві вибори. Все, раз прийняли, в Конституцію тіло заклали, щоб потім не могли міняти. Це системне, системне питання. Оце, і це треба робити. Але це не роблять. Тому я вважаю, що деякі е, проблеми, які будуть підніматися, вони є важливі, але з точки зору системності вони є ну, ну, другорядними насправді. Тобто вони є наслідками. Нам треба вирішувати причину, яка несе оці проблеми, які потім такими фрагментарними наслідками хочуть вирішити, що, на мою думку, ну, все рівно не призведе до позитивного результату в кінцевому.
Ну, будемо сподіватися на системні рішення. Головне, що час ви ще залишаєте.
Так, та, я ще, я ще, я ще вірю, що все-таки, бо інакше, ну, тоді навіщо такий нам парламент?
Віталій Бала, директор агентства моделювання ситуації, був гостем нашого ефіру. Дякую за увагу. Залишайтеся на парламентському і далі.